Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні поговоримо з вами про рівність геометричних фігур. Отже, тема уроку – рівність геометричних фігур. І сьогодні ми з вами познайомимося з поняттями рівні фігури, відповідні кути та відповідні сторони в трикутнику. Також ви будете знати, які саме геометричні фігури називають рівними та рівність яких елементів трикутника можна встановити, виходячи з того, що два трикутники між собою рівні. Протягом попередніх уроків ми вже з вами встановили ось таке загальне означення рівних фігур, адже ми часто говорили про рівні фігури. Наприклад, два відрізки називають рівними між собою, якщо вони мають одинакову довжину. А два кути називають рівними між собою, якщо вони мають одинакову градусну міру. Ці два означення передбачають, що ми поміряємо відповідно відрізок чи кут, маючи для цього лінійку чи транспортир, і вже ці значення, які отримаємо, порівняємо між собою. На малюнку 12.1 перед нами є два відрізки – відрізок КЛ та відрізок АБ. Довжини цих відрізків одинакові, вони рівні по 2 см. Якщо ж уявити, що відрізок АБ намальований на прозорій плівці, і ми можемо накласти його зверху на відрізок КЛ, звичайно ж ці відрізки будуть суміщатися один з другим. Тобто КЛ такий самий по довжині, як АБ. Якщо покласти їх один на другий, то вони, відповідно, сумістяться накладанням. Звичайно, це буде відбуватися для будь-яких рівних відрізків. І точно те саме буде відбуватися для двох кутів на рисунку 12.2. Таким чином, ми приходимо до загального означення рівних фігур. Геометричні фігури будуть рівними між собою, якщо їх можна сумістити накладанням, тобто можна накласти одну таку фігуру на іншу, точно таку саму фігуру. Звичайно ж, це означення не буде суперечити нашим попереднім означенням. Давайте детальніше познайомимося з трикутником. Маємо два трикутники АБЦ та трикутник КМЛ. І ми розуміємо, що трикутник АБЦ рівний трикутнику КМЛ, бо кожен з них можна накласти на інший так, що вони будуть збігатися. Тобто КМ таке саме, як АБ, БЦ таке саме, як МЛ, і АЦ таке саме, як КЛ. Тобто ці три відрізки одинакові між собою. Відповідно, так само одинаковими будуть кути. Кут А такий самий, як кут Б, як кут К, перепрошую, кут Б такий самий, як кут М, а кут С такий самий, як кут Л.
Записуємо ми це ось так, тобто рівність відрізків та рівність кутів. Також на малюнку, звертаю вашу увагу, у нас є одинакові позначення. Наприклад, відрізок КЛ позначений однією рисочкою. Точно так само позначений відрізок АС, який йому рівний. Так само АБ має дві рисочки, точно так само, як КМ. БЦ, відповідно, вже три рисочки, так само, як МЛ. Ну і з кутами та сама річ. Одна дужка для кутів Б та М, дві дужки для кутів С та Л і три дужки для кутів А та К. Ті сторони і ті кути, які суміщаються при накладанні трикутників, ми називаємо відповідними сторонами та відповідними кутами трикутників. Тут внизу у нас заховалося слово відповідними кутами. Звичайно ж, порядок запису рівних між собою вершин має значення. Тобто, між собою для трикутника рівні відповідні сторони та відповідні кути. І якщо ми маємо трикутник АБЦ, і йому має бути рівний трикутник КЛМ. Давайте разом позначимо, де в нас будуть знаходитися відповідно вершини. Якщо в нас вершина А відповідає вершині К, кут А відповідає куту К. Кут Б відповідає куту Л. І кут С відповідає куту М. Відповідно, в нас будуть ось такі позначення. Тоді сторона АБ відповідає стороні КЛ, сторона БС відповідає стороні ЛМ і сторона АС відповідає стороні КМ. Відповідні сторони будуть рівними. Якщо ж запис ось такий, тобто в нас трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ЛКМ, то відповідно вершина А і вершина Л. Тоді в нас L буде ось тут. Б буде відповідати вершині К, а вершина С буде відповідати вершині М. Ми можемо говорити про назви вершин і, відповідно, про назви кутів, адже для нас це одне й те саме. Розглянемо наступне завдання. В номері 301 потрібно виміряти довжини відрізків АБ і СД на малюнку 12.3 та встановити, чи вони рівні.
А також в другому завданні потрібно виміряти вже кути, кут М та кут К на малюнку 12.4 та встановити, чи вони рівні. Пам'ятаємо, що відрізки будуть рівні тоді, коли відповідно довжини будуть рівні, а кути будуть рівні тоді, коли градусні міри їх будуть рівними. Беремо лінійку та транспортир та вперед. Сама довжина може відрізнятися. Ну, наприклад, в мене, за моєю лінієчкою, яка в мене є, тут десь 5,5 см для відрізка АБ та трошки більше 6 см для відрізка, який у нас там відрізок? Це де сховався. Звичайно, ваші довжини можуть відрізнятися, адже ви будете міряти в підручнику, а в мене, відповідно, зображення, тому довжини можуть бути іншими. Тобто у вас вийде не 5,5 і 6 з хвостиком, а, можливо, щось трошки інше. Але нам достатньо того, що я міряю ці два відрізки одинаковою лінійкою. Отже, в мене при одинаковій лінійці виходять різні довжини. Це означає, що ці довжини не можуть бути рівними. Відповідно, відрізок АБ не дорівнює відрізку СД. Також це можна позначити відповідно. АБ не дорівнює СД. Якщо ж вимірювати кут М та кут К, ми використовуємо транспортир. Відповідно, в мене транспортир також одинаковий для моїх двох кутів, кута М і кута К. В моєму варіанті тут десь трошки більше 54, ну десь 54, напевно, градуси. Відповідно, 54 градуси для кута М та 54 градуси для кута К. Тому ці кути рівні. Насправді нас не питають їхню довжину, їхню градусну міру, бо якби питали, тоді я не можу собі дозволити просто так їх поміряти. Мені довелося б тоді міряти саме у вашому підручнику, адже тоді там би потрібна була певна величина. Тут мені достатньо того, що ці величини одинакові. Отже, кут М дорівнює куту К. Градусну міру я писати не буду, адже цього від мене не вимагає умова задачі. Наступне завдання номер 303. Чи можна сумістити накладанням відрізки АК та МФ, якщо АК дорівнює 1,7 см, а МФ дорівнює 17 мм? Якщо два відрізки одинакові, то їх можна сумістити накладанням. В нашому випадку АК, давайте щось запишемо, це, звичайно, не обов'язково записувати, адже завдання усне, але так буде трошки легше пояснювати. АК дорівнює 1,7 см.
МФ дорівнює 17 мм. І хто добре пам'ятає, яким чином перетворювати сантиметри в міліметри, наприклад, скаже, що тут також написано 17 мм. Адже тут різні одиниці вимірювання. Але насправді довжини таких відрізків одинакові. Ну, можна було, наприклад, не перетворювати АК, а перетворити МФ. Це те саме, що 1,7 см. Також питання, чи можна сумістити накладанням кути, градусні міри яких дорівнюють 27 градусів та 31 градус. Звичайно, таке сумістити не можна, адже 27 в жодному випадку не може дорівнювати 31. Тобто ці величини мали би бути одинакові. А так як вони абсолютно різні, то і сумістити накладанням такі кути не можна. Наступне завдання – це номер 304. І нам потрібно за рівністю трикутників заповнити кути, яких не вистачає. Так, трикутник АБЦ, трикутник МПЛ. У нас є відповідні кути. Відповідні кути стоять на одних і тих самих місцях. Тобто, якщо говорити про перше місце в трикутнику, то на першому місці стоїть вершина А та вершина М. Тобто вершина А відповідає вершині М, а кут А відповідає куту М. Кут Б стоїть на другому місці, і відповідно на другому місці в рівному йому трикутнику стоїть кут П, який відповідно і буде відповідним до кута Б. Кут Б дорівнює куту П. Ну а кут С за таким самим поясненням буде дорівнювати куту L. Це в нас відповідні кути трикутника. Звичайно, для того, щоб були відповідні кути, важливо, щоб була рівність трикутників. Наступне завдання ми працюємо за малюнком 12.7. У нас зображено два рівних трикутники і потрібно доповнити записи рівності трикутників. Ми маємо однакові позначення. У нас трикутник АКМ і трикутник ЛПТ. Відповідно, у нас є однією рисочкою позначено відрізок АК та відрізок ПЛ, або сторона АК та сторона ПЛ. Двома рисочками КМ та ПТ. Трьома АМ та ЛТ. Таким чином, у нас є рівні трикутники. Так, шукаємо А, К, М. На місці А у нас стоїть вершина L. Давайте я перепишу це нижче.
У нас в кожній вершині має стояти навпроти її відповідник. Тобто, якщо в нас для першого завдання був трикутник АКМ, вершині А відповідає вершина L, вершині К відповідає вершина П і вершині М відповідно вершина Т. Якщо ж на перше місце ми поставимо іншу вершину, ми розуміємо, що трикутник АКМ може називатися трикутником КМА або трикутник МАК. Тобто ми можемо почати з будь-якої вершини. Тому тут почали з вершини М, далі була вершина А, а потім вершина К. Вершині М відповідає вершина Т, вершині А вершина Л і вершині К вершина П. Малюнок 12.8 – це завдання вам для самостійного опрацювання. Тут звертаю вашу увагу також позначені кути. Прямий кут – С та К. Однією дужкою відповідні однакові кути А та П, та двома дужками кут Б та кут Ф. Наступне завдання номер 308. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛП. АБ дорівнює 6 см, ЛП дорівнює 8 см, АЦ дорівнює 10 см. Знайти невідомі сторони трикутників АБЦ та КЛП. Для того маємо два трикутники. Один з них АБЦ, використаємо вже наявний вище малюнок, інший К, позначаємо вершину К. Так, далі, відповідно до вершини Б вершина L і відповідно до вершини С вершина П. І тепер на малюнках позначимо ті довжини, які ми знаємо. 6, 8 та 10 сантиметрів. Тепер потрібно знайти невідомі. Ну, давайте почнемо, наприклад, з КЛ. КЛ відповідає і дорівнює стороні АБ, яка в свою чергу дорівнює 6 см.
Так, сторона BC дорівнює відповідній рівній стороні LP, яка в свою чергу дорівнює 8 см. Давайте так, і в нас залишилась сторона КП, яка дорівнює відповідній рівній стороні АС, яка в свою чергу дорівнює 10 см. Можемо, наприклад, іншим кольором позначити собі ці довжини сторін, які ми знайшли. Отже, першим ми шукали КЛ, і вона дорівнює 6, потім БЦ, і вона дорівнює 8, потім КП, яка дорівнює 10 см. Наступне завдання. Відомо, що трикутник АБЦ і трикутник СБА рівні між собою. Чи є у трикутника АБЦ рівні сторони? Якщо так, їх потрібно назвати. У нас є певна залежність між сторонами. Звичайно, ми маємо розуміти, що в нас трикутник АБЦ, тобто в нас, по суті, один трикутник, але в цьому трикутнику є якісь рівні між собою сторони. Так, А, Б, С. І тепер я буду відповідні сторони для відповідних трикутників позначати одинаковою кількістю рисок. Давайте спочатку їх запишемо. АБ дорівнює СБ. БС дорівнює БА і АС дорівнює СА. З того запису, що ми тут маємо, розуміємо, що лише останні, тобто лише АС дорівнює СА, це одне й те саме. Тобто АС дорівнює СА. Тут можна поставити три рисочки. Так? Далі. АБ таке саме, як БС. І з другого рядочка БС таке саме, як БА. Тобто, по суті, оці два записи є однаковими. Це один і той сам запис. Якщо позначати рівні сторони одинаковою кількістю рисок, то ми отримаємо наступне. В нас є дві сторони, які рівні між собою. Так, давайте напишемо як відповідь. Якщо є якісь такі питання в завданнях, то найкраще писати повне речення відповіді. Чи є у трикутника АБЦ рівні сторони? У трикутнику АБЦ є рівні сторони.
Це сторона АБ та БЦ. Саме тоді таку відповідь можна буде зарахувати як повну відповідь. Наступне завдання номер 313. Дано трикутник АБЦ рівний трикутнику БЦА. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо АБ дорівнює 7 см. Для початку нам потрібен трикутник. Звичайно, ми розуміємо, що це один і той сам трикутник. Можна малювати довільний трикутник, який вам подобається. Так, А, Б, С. А, Б дорівнює БЦ. Адже тут на першому і другому місці стоїть АБ, а тут стоїть БЦ. Далі, відповідно, БЦ, тобто дві букви звідси, дві букви звідси, дорівнює СА. І АС дорівнює БА. А тепер позначимо так, АБ таке саме, як БЦ. А БЦ таке саме, як СА чи АЦ відповідно. Ну і третє, АЦ таке саме, як БА, це вже позначено, по суті, виходить. У нас вийшов трикутник, який ми називаємо рівностороннім. Якщо на рисунку спочатку ви не намалювали рівносторонній трикутник, нічого страшного. Тобто для нас достатньо ось цих позначок в одну рисочку для того, щоб сказати, що такий трикутник рівносторонній. Трикутник АБЦ рівносторонній, тобто всі його сторони рівні. А якщо трикутник рівносторонній, то його периметр дорівнює 3 помножити на А або 3А, де А – це довжина сторони. Ну, в нашому випадку, наприклад, АБ. Ми можемо використати 3 на АБ, а можна зразу підставити, що це 3 помножити на 7, тобто 21 см. Важливо, щоб сантиметри тут були написані в дужках. Ну і відповідь. Нас питають лише периметр 21 см.
Ну і це всі завдання, які ми розглянули відповідно до нашого параграфа. Будь ласка, вдома самостійно перечитайте ще раз параграф 12, який говорить нам про рівність геометричних фігур. Та спробуйте самостійно дати відповідь на запитання, які ми ставили на початку уроку. Тобто, що ми розуміємо під поняттям рівні фігури, які кути називаються відповідними та які сторони називаються відповідними у трикутнику. Також, які геометричні фігури називаються рівними, це наше означення, яке потрібно вивчити і знати на пам'ять. Та також ми маємо вміти записати, які ж рівні елементи є для рівних трикутників. Ну, можна використати ось ці АБЦ та КЛМ. Дякую за увагу! Ви будете просто молодці, якщо насправді вивчите правила. І вам буде значно легше опрацьовувати наступні теми. А далі нас чекають попереду важливі теми – це ознаки рівності трикутників, тобто правила, які допоможуть нам визначити, коли ж ці трикутники будуть рівними.